Доброго дня, дорогі колеги! Рада вас всіх вітати! Сьогодні розповім вам про навчально-методичний комплекс з інформатики для шостого класу автора Джона Ендрю Біоса. Тому бажаю вам приємного перегляду! Мене звуть Наталія Жаврук, я практикуюча вчителька та за сумісництвом працюю у Формулі освітньою консультанткою. На екрані мої контактні дані, номер телефону та адреса електронної пошти. Якщо у вас в майбутньому виникатимуть запитання по наших виданнях чи різні цікаві пропозиції, обов'язково звертайтеся, ми з радістю вирішимо всі ваші запитання та приймемо всі ваші пропозиції. Інформатика шостий клас – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Binary Logic ес ей та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Відповідає модельній навчальній програмі «Інформатика п'ять і шість класи» авторів Пасічник Оксани Володимирівни та Чернікової Людмили Антонівни. Над адаптацією працювали вчителі практики, тому в наших підручниках ми впровадили найкращий зарубіжний та український досвід. Структура навчально-методичного комплексу складається з підручника та робочих зошитів у двох частинах. Підручник пілотується у шостих класах НУШ та приймає участь у конкурсному відборі підручників. Увесь шлях пізнання з учнями проходить головний герой робот Роберт. Він живе у підручнику і знає абсолютно всі його секрети, вказує на основні моменти теми, підказує. Підручник має легкий апарат орієнтування, саме тому учні надзвичайно легко орієнтуються у підручнику. Інформація та дизайн подані цікавим способом. Уже з перших сторінок Роберт захоплює увагу цифрових підлітків, адже сучасний учень – це візуал, тому умовні позначки подані незвично, в новому форматі. Щоб дітям цікавіше було дізнаватися інформацію, підручник містить підказки, цікаві факти, різні довідки з історії. Кожного вчителя, як і мене, цікавить наповнення підручника. Зверніть увагу на назви розділів. Їх зміст повністю відповідає модельній навчальній програмі. Назви розділів одразу налаштовують на спільну роботу вчителя та учня з підручником. Ми знайдемо спосіб, як полегшити процес досягнення успіху учнями і покажемо, як наш підручник допоможе вам у роботі. Адже він містить покрокові ілюстрації дій, проєктну діяльність, практичну діяльність, використання лише сучасних цифрових ресурсів, мікролернінг. Тож зараз я розповім про кожну із переваг детально і зацікавлю вас нашим підручником так, як він колись зацікавив мене.
Для того, щоб привернути увагу учнів до уроків, до практичних робіт, ми підібрали лише сучасний актуальний матеріал. Ми пропонуємо лише сучасні додатки і ресурси, що знадобляться у подальшому сучасному житті. Наприклад, робота в месенджерах, знайомство з відеохостингом YouTube, адже сучасні підлітки є обізнаними і часто ми за ними просто не встигаємо. Тому, щоб зацікавити їх, потрібно бути дуже винахідливим і завжди йти в ногу з часом. Показуємо, що в таких додатках, платформах можна не лише розважатися, але і навчатися. Теми підібрані відповідно віковим особливостям, щоб це учням в першу чергу було цікаво, адже це мотивує їх до роботи, до виконання завдань, оскільки це стосується саме сфери їхнього інтересу та їхнього досвіду. Наприклад, створення блогу є актуальною та корисною темою для тих учнів, які хочуть розвивати свою творчість і навички цифрової грамотності, вчитися комунікувати з іншими та підвищити свою самооцінку. Сучасні підлітки бажають одразу бачити результат того, що вони виконують. Ми використовуємо для цього ілюстровані покрокові інструкції. Це дозволяє дітям перевірити власні кроки, здійснити діяльність самостійно. Наприклад, якщо якесь завдання виноситься на домашнє завдання, учні завдяки таким інструкціям зможуть повернутися до нього в будь-який час. Це також зручно при онлайн-навчанні. Наші видання базуються на практичному підході. Усі завдання практикоорієнтовані, базуються на діях. Ми ставимо проблемне питання на початку уроку, знаходимо для нього рішення та реалізовуємо це рішення на практиці. Подача матеріалу базується на принципі мікролернінг. В підручнику подання великої кількості інформації подається невеличкими блоками, схемами, ілюстраціями, що привертає увагу цифрового підлітка. Для мотивації учнів підключаємо цифровий контент. Він допомагає переключатися учням на інший вид діяльності, а також налаштований для закріплення компетентностей. А саме пропонуємо використання симуляторів та тренажерів. Буває так, що в реальному житті застосувати отримані знання немає можливості. В такому випадку на допомогу приходять симулятори, платформи, на яких можна віртуально змоделювати ситуації реальних подій та побачити результат. А займаючись на тренажерах, вдосконалити свої практичні навички, наприклад, клавіатурний тренажер як Rototype. Для ефективної роботи за комп'ютером дуже важливо знати всі клавіші на клавіатурі, щоб швидко та грамотно набирати текст. Систематично займаючись на клавіатурному тренажері, можна стати майстром швидкого друку.
Інтерактивні симуляції середовища ФЕТ дозволяють дослідити природничі процеси та змоделювати математичні ситуації. Наприклад, проекспериментувати з рухом скейтбордиста на треку або допомогти збалансувати гойдалку у парку. Використання симуляторів розвивають компетентності в галузі техніки і технологій, ініціативність та підприємливість учнів, спілкування іноземною мовою, інформаційно-цифрову компетентність. Моєю улюбленою частиною нашого підручника є якісна інтернет-підтримка. Вона включає в себе практичні файли заготовки, тестування та вікторини, проєкти, глосарій та підсумки розділу, альтернативні платформи та програми. Все це допомагає не витрачати час на підготовку до уроку, але значно мотивує учнів до роботи. Хочу звернути увагу, що інтернет-підтримка доступна у мобільній версії. Це зручно при дистанційному навчанні, адже багато учнів використовують телефон для навчання. Це окрема сторінка, і щоб перейти по ній, у наших підручниках міститься ку ар-код на посилання. Відсканувавши його, ми потрапимо на сторінку інтернет-підтримки. Якщо це онлайн-версія підручника, можна клацнути на посилання і одразу ви опинитесь на сторінці інтернет-підтримки. За допомогою таких практичних робіт дитина показує те, що вона вміє з даної теми. Такі практичні роботи йдуть з файлами-заготовками. У них є певний алгоритм виконання завдання, і коли учень бачить заготовку, алгоритм уже знає, як далі з цим працювати. Інтерактивні вправи представлені на платформах Learning Apps та Quizizz. Вони містять різноманітні тестування, вікторини, інтерактивні кросворди, вправи на відповідність, анаграми, допомагають краще засвоїти матеріал. Такі вправи розроблені до кожної теми розділу. Проєктна діяльність. Вона розвиває критичне мислення та аналітичний погляд на інформацію, формує в учнів вміння працювати в колективі, розділяти відповідальність, аналізувати результати діяльності, а також здатність до самооцінки. Такого виду дослідницькі та творчі проєкти розміщені після кожного розділу для закріплення знань та практичного застосування умінь. Для підведення підсумків ми пропонуємо глосарій у переліку основних термінів розділу. Можна використовувати його на домашнє завдання, щоб учні знайшли визначення цих термінів, або для обговорення на уроці усно. Також хочу звернути увагу, що всі файли інтернет-підтримки є доступними для завантаження у пі ді еф форматі, якщо потрібно роздрукувати.
Після кожного розділу інтернет-підтримка містить рекомендації щодо використання інших платформ. Адже на дистанційному навчанні проблемою є те, що у учнів різні гаджети, різні операційні системи. А також багато учнів працюють з телефонів і використовують також різні ресурси. Ми пропонуємо альтернативу до програм, які подані у навчальному матеріалі. Також всі принципи НУШ впроваджені і в робочий зошит. Він містить докладні покрокові інструкції, яскраві ілюстрації. Структура зошита складається із робочого аркуша та аркуша самооцінки. Нагадаємо про санітарні норми, що учні не повинні всі сорок п'ять хвилин проводити за гаджетами. Тому доцільне використання робочого зошита на уроках з метою піклуватися про зір. Ми маємо позитивні відгуки самих учнів при роботі з цими зошитами. Вони вмотивовані до роботи, а саме через покрокові інструкції. А також те, що люблять усі вчителі, і я тому не виняток, безкоштовна методична підтримка. Вона включає консультації від видавництва, книгу вчителя, орієнтовне календарно-тематичне планування і презентації до уроків. Зараз детально розглянемо з вами кожен із елементів методичної підтримки. Книга вчителя. Електронна книга вчителя містить докладний план уроку, мозковий штурм для вдалого початку уроку та приклади виконання завдань і написання програм. Щодо мозкового штурму, то це важлива частина, що допомагає вчителю правильно почати урок саме за нашою методикою, яку використовує виключно Formula. Інформаційна підтримка. В нас дуже зручний месенджер. Ми підтримуємо наших вчителів і надаємо обов'язково консультації, йдемо уроки, намагаємося полегшити навчальний процес, систематично проводимо вебінари, семінари, маратони з можливістю отримати сертифікати підвищення кваліфікацій. Тематика вебінарів проводиться по запиту вчителів. Це все абсолютно безкоштовно. Орієнтовно календарно-тематичне планування. Ми пропонуємо календарно-тематичне планування на одну, півтора, дві години в тиждень. Тобто наші вчителі мають вибір. А також презентації до уроків. Цей запит від вчителів є на вершині серед всіх запитів. Вони наразі знаходяться в розробці на наступний навчальний рік. Це дуже зекономить час підготовки вчителя до уроку. Вони повністю відповідають нашому навчальному методичному комплексу, роблять матеріал наочніше і зрозуміліше для учнів. Такі презентації будуть розроблені у PowerPoint для можливості їх редагування.
Тож наш підручник «Інформатика шостого класу» автора Джона Ендрю Біоса відкриває нові можливості, підвищує інформаційну грамотність та формує ключові компетентності учнів. І пам'ятайте, що ви обираєте підручник не для себе, а для своїх учнів та учениць. Тож підписуйтесь на наші соцмережі, там ви дізнаєтеся про наші вебінари, семінари, маратони та про всі цікаві новинки, а також маєте можливість поспілкуватися з колегами та однодумцями. Рада бути корисною для вас. До зустрічі!